Це відео присвячене важливості міждисциплінарного підходу до лікування ВІЛ-інфікованих пацієнтів, у яких можуть бути або розвинутися психічні розлади. Ми поговоримо про зв'язок між діагнозом ВІЛ-інфекції та проблемами психічного здоров'я, причини стресу у зв'язку із зовнішніми факторами та проблемами зі здоров'ям та про підходи до лікування і ключові рекомендації щодо надання мультидисциплінарної допомоги. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати особливості ведення пацієнта на А Р Т, який має психологічну травму. Почнімо з обговорення двостороннього зв'язку між ВІЛ та психічним здоров'ям. Люди з психічними розладами мають більший ризик інфікування ВІЛ через вживання ін'єкційних наркотиків, незахищений секс і сексуальне насильство. Крім того, вони рідше звертаються за медичною допомогою та послугами. Депресія та тривога є найпоширенішими психічними розладами серед Ел Же Ве та тих, хто має ризик інфікування на ВІЛ. Підлітки та молодь найбільше схильні як до ризику інфікування ВІЛ, так і до психічних розладів. Літні люди схильні до нейрокогнітивних розладів та деменції. Розлади психічного здоров'я пов'язані зі збільшенням смертності від супутніх захворювань, пов'язаних із ВІЛ-інфекцією. Смертність від самогубств серед людей, що живуть з ВІЛ, у сто разів вища, ніж серед загального населення. Розроблена свого часу політика охорони психічного здоров'я в Україні на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі тридцяті роки наголошує на необхідності підвищення обізнаності громадськості щодо питань психічного здоров'я, боротьби з дискримінацією та порушеннями прав людей із проблемами психічного здоров'я, покращення доступу до допомоги шляхом деінституціоналізації та розвитку соціальних послуг, а також підвищення професійної компетентності медичних працівників. З поширенням доступу до лікування частка людей, які живуть із ВІЛ, віком від п'ятдесяти років і старше, збільшується. Літні люди, які живуть з ВІЛ, із більшою ймовірністю відчувають психічні розлади, наприклад, через соціальну ізоляцію. Вони стикаються зі зниженням нейрокогнітивних показників, а також мають підвищений ризик розвитку неінфекційних захворювань, включаючи депресію.
З дві тисячі чотирнадцятого року війна в Україні також впливає на психічне здоров'я людей. Постійний ризик для життя, втрата майна, родини та вимушене переміщення мають негативні наслідки для психічного здоров'я для людей, що живуть з ВІЛ. Йдеться про людей із хронічними захворюваннями, які потребують постійного медикаментозного лікування та регулярних оглядів у лікаря для підтримки імунної системи. Психічні розлади підвищують ризик інфікування ВІЛ, а люди, які живуть з ВІЛ, мають підвищений ризик розвитку психічного розладу. Це потребує індивідуального підходу та врахування поточних реалій при інтеграції послуг у зв'язку з ВІЛ, лікування психічних розладів, заходів психосоціальної підтримки та інших послуг протягом усього життя. Важливим є акцент на людей, які живуть з ВІЛ, та ключові групи населення. У дві тисячі двадцять першому році Всесвітня асамблея охорони здоров'я закликала держави розвивати та зміцнювати комплексні послуги в галузі психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в рамках загальної медичної допомоги. Пандемія СНІДу не закінчиться, якщо не вирішити питання психічного здоров'я людей, які живуть з ВІЛ, на основі комплексних підходів та забезпечення загального охоплення медичним обслуговуванням. Тепер поговоримо про мультидисциплінарні команди. Інтегровані медичні послуги організовуються та надаються так, що при використанні однієї послуги пацієнти отримують доступ до всіх або деяких елементів іншої. Розглянемо принципи роботи мультидисциплінарних команд. Індивідуальний підхід орієнтований на надання медичних послуг і ведення пацієнтів з урахуванням їхніх інтересів. Є шість керівних принципів індивідуального підходу, орієнтованого на надання медичних послуг і ведення пацієнтів з урахуванням їхніх інтересів, а саме: доступ до якісних медичних послуг та підтримки, доступ до послуг протягом всього життя, захист прав людини, розширення прав та можливостей, гендерна рівність, багатосекторальний підхід. Доступ до якісних медичних послуг та підтримки передбачає підходи, які будуть ефективними, безпечними та орієнтованими на інтереси пацієнтів. Доступ до послуг протягом всього життя включає політику, стратегії та послуги в галузі ВІЛ, психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, які враховують потреби здоров'я пацієнта, благополуччя та соціальні потреби на всіх етапах життя, включаючи дитинство, юність, доросле життя та літній вік. Права людини та доступ до захисту своїх прав включає захист прав усіх людей, особливо людей, які живуть з ВІЛ, ключових та інших уразливих груп населення, а також людей із психічними розладами протягом усього життя.
Розширення прав та можливостей означає, що всі люди з психічними та неврологічними розладами та люди з ВІЛ-СНІД повинні брати участь в ухваленні рішень, які впливають на їхнє життя. Гендерна рівність спрямована на усунення гендерної нерівності та всіх форм насильства та дискримінації за ознакою статі та гендерної ідентичності. Багатосекторальний підхід є моделлю комплексного і скоординованого підходу. Згідно наказу номер чотириста дев'яносто сім від нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого про затвердження мультидисциплінарних команд та фахівців ЗОЗ з питань організації та надання інтегрованої медичної допомоги хворим на ВІЛ-інфекцію СНІД, у багатьох областях України працюють мультидисциплінарні команди з паліативної допомоги, реабілітаційної допомоги і з надання комплексної допомоги пацієнту з ВІЛ. Коли ми розглядаємо ведення пацієнта з психічним захворюванням, саме мультидисциплінарна команда може надати повний пакет послуг пацієнту. Оновлені консолідовані рекомендації ВОЗ щодо профілактики, тестування, лікування та моніторингу ВІЛ наполегливо рекомендують проводити психосоціальні заходи для підлітків та молоді, що живуть з ВІЛ. Послуги з профілактики, тестування, лікування та догляду у зв'язку з ВІЛ можуть бути інтегровані в спеціалізовані або первинні послуги охорони здоров'я для лікування психічних та неврологічних станів та розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин. Подібним чином, послуги з підтримки психічного здоров'я, зменшення шкоди та вживання психоактивних речовин можуть бути інтегровані у послуги у зв'язку із ВІЛ. Медикаментозне лікування. Медикаментозне лікування психічних і неврологічних станів та розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, може інтегруватися у ВІЛ-послуги. Це також потребує взаємодії між фахівцями, що надають комплексну допомогу пацієнту. Є кілька загальних принципів, які слід враховувати при обговоренні медикаментозного лікування. Спочатку оцініть короткострокові та віддалені побічні ефекти препаратів, ефективність попереднього лікування та взаємодію препаратів з іншими ліками. Потім звіртеся з національними рекомендаціями та протоколами або, у разі необхідності, з рекомендаціями ВОЗ. Чітко поясніть пацієнту ризики і переваги лікування, можливі побічні ефекти, його тривалість та важливість прихильності. Будьте обережними при лікуванні людей похилого віку, людей із хронічними захворюваннями, включаючи ВІЛ, вагітних або жінок, що годують грудьми, а також дітей і підлітків.
Візьміть до уваги, що захворювання Ц Н С, спричинені ВІЛ, можуть викликати чутливість до психотропних препаратів, таких як антидепресанти, стабілізатори настрою, стимулятори та антипсихотики. Призначайте ці препарати в менших дозах і за необхідності консультуйтеся з фахівцем. Лікування нейрокогнітивних станів повинно проводитися у поєднанні з психосоціальними втручаннями. З обережністю призначайте антипсихотики людям з деменцією. Використовуйте початкову дозу, якщо існує ризик для людини або осіб, які за нею доглядають. При помірній або важкій депресії можливе застосування антидепресантів, таких як селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну або трициклічні антидепресанти. Медичні працівники повинні враховувати можливі негативні наслідки, можливості лікування, наприклад, кваліфікацію лікарів, доступність препаратів та індивідуальні рекомендації. Деякі антиретровірусні препарати, які часто призначаються для лікування ВІЛ, можуть викликати психоневрологічні побічні ефекти. Ефавіренц може мати токсичну дію на центральну нервову систему, спричиняючи запаморочення, безсоння, нічні кошмари, тривогу, симптоми депресії, сплутаність свідомості та суїцидальну поведінку. Фактори ризику включають наявність фонової депресії та нещодавні депресивні епізоди, а також інші розлади психічного здоров'я. Ефавіренц у дозі чотириста міліграмів переноситься краще, ніж ефавіренц у стандартній дозі. Можлива взаємодія між антиретровірусними і психотропними препаратами, що впливає на метаболізм тих і інших. Консолідовані рекомендації ВОЗ дві тисячі двадцять першого року рекомендують програму лікування на основі долутегравіра для запобігання розвитку нейропсихіатричних побічних ефектів, пов'язаних з ефавіренцом. Медичні працівники повинні контролювати побічні дії препаратів та враховувати можливі зміни дози психофармакологічних препаратів відповідно до вимог або заміни А Р В П. Детальна інформація про взаємодію лікарських препаратів наведена у веб-застосунку і публікації «Тимчасові рекомендації щодо схеми А Р Т першого та другого ряду та П К П та рекомендації з ранньої діагностики ВІЛ у немовлят». Перегляньте таблицю взаємодій між А Р В-препаратами та лікарськими засобами, які зазвичай використовуються для лікування психічних і неврологічних розладів. Профілактика, лікування та догляд при психічних та неврологічних розладах, а також розладах, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, повинні бути включені до складу доступних, ефективних послуг, що надаються з дотриманням прав та повагою до гідності кожної людини.
Інтеграція може відбуватися на різних рівнях клінічної допомоги та профілактики, включаючи інформаційно-роз'яснювальну роботу, профілактику, раннє виявлення захворювань, консультації з лікування існуючих захворювань. Крім того, послуги з профілактики ВІЛ, тестування, лікування та догляду можуть бути інтегровані до спеціалізованих або первинних медико-санітарних послуг з лікування психічних розладів та розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин. Аналогічним чином, послуги в галузі психічного здоров'я, зниження шкоди та вживання ПАР можуть бути інтегровані у ВІЛ-послуги. Підсумовуючи матеріал цієї теми, згадаємо про важливість мультидисциплінарного підходу в лікуванні пацієнтів з ВІЛ, які також можуть мати проблеми з психічним здоров'ям. Оскільки наявність психічного розладу або ВІЛ-інфекції може підвищити ризик розвитку іншого захворювання, існує потреба в індивідуальному підході та урахуванні існуючих реалій при інтеграції ВІЛ-послуг, лікування психічних розладів, психосоціальної підтримки та інших послуг. Індивідуальний підхід, орієнтований на отримання медичних послуг і ведення пацієнтів з урахуванням їхніх інтересів, включає шість керівних принципів: доступ до якісних медичних послуг, надання допомоги протягом всього життя, захист прав людини, розширення прав і можливостей, гендерну рівність і багатосекторальний підхід. Медикаментозне лікування психічних, неврологічних станів і станів, пов'язаних із вживанням ПАР, можна інтегрувати у ВІЛ-послуги. Існує кілька загальних принципів, які слід враховувати при обговоренні лікування, включаючи оцінку побічних ефектів і взаємодій між лікарськими засобами та ретельний моніторинг окремих груп пацієнтів.